Сраний квартал, глава 4. Великдень по яйцях. Село Гниле Дно прокинулось в неділю зранку під ревіння петуха, який, схоже, переплутав крик «Кукуріку» з «Сука, вставайте!». «Сьогодні ж Пасха, єбані вішалки!» – закричав Серьожа Унітаз, витираючи з рота щось незрозуміле, схоже на крихти, сперму і освячену землю. «Пасха? А що, знову треба фарбувати яйця?» – зойкнув Коля Прокладка, тримаючись за свої. «Я ж у минулому році тільки фарбованими і відбивався». Під церквою отець Василь уже розігрівав голосові зв'язки самогоном. «Христос воскрес, суки! І я разом з ним!» – проповідував він, стоячи на капоті Ниви, з якої валив дим і білий орел. «Сьогодні священне змагання», – заявив Василь. «Яйце проти яйце, сільський турнір. Правила прості. Хто розіб'є яйце суперника, той отримує паску, півлітра і блудницю на ніч». «А хто програв?» – спитав Вова тракторист. «Той, блядь, лишається з яйцями, але без душі». Змагання почалось. Першими зійшлися Коля Прокладка і Кувалда. Коля притяг варене яйце, намазане клеєм ПВА і покрите лаком для паркету. «Це моє бойове яйце», – сказав він. Назвав його Ярослав Хуймудрий. Кувалда виніс справжнє, але перед тим запхав його собі в дупу на удачу. «Це яйце судного дня», – сказав він, плюнувши кров'ю. «Після нього в тебе будуть дві проблеми: нема яйця і болить голова». Бум! Одне яйце тріснуло. Коля програв, але пішов зі словами: «То все через пізду, яка дивилась на мене з кущів. Пороблено!» Потім Тамарка вийшла проти Серьожі. У неї було яйце, в якому був шпиль від гранати. «А ну давай, блядь, унітаз без зливу!» – крикнула вона і замахнулась. Бух! Яйця не стало. У Серьожі тріщина в лобі, у Тамарки радість в душі. «Та йди ти, кобило», – сказав Серьожа. «Тебе в церкві хрестили через ноги». А фінал був такий: отець Василь версус Вова тракторист. «Моє яйце освячене, сука», – сказав Василь. «Я в нього плюнув, перднув і хрест поклав. Це святе яйце Ісус 2». «А в мене дизельне, тримав його біля вихлопної», – гаркнув Вова. Хрусь! Обидва яйця лопнули. Глядачі завмерли. І тут з неба злетіла курка, сіла на голову батюшці і насрала йому прямо в рясу. «Знак!» – закричала Тамарка. «Бог каже, ідіть ви в сраку з тими яйцями, всі ви дебіли!» І пішли вони бухати. А в кінці дня всі лежали під церквою, з пасками в руках, з яйцями у синяках і з думкою в голові. А непоганий був Великдень. Як мінімум, не стріляли.
Сраний квартал.